В мене 5 гриж в попереку. І ні, це не клікбейт для того, щоб привернути твою увагу. Це факт. І нещодавно я пробіг 100 кілометрів з грижами.
Соточка. Я закрив сотку! Дякую! <laughs> Дякую. Я це зробив!
Хоча на самому початку мені казали, що тобі не можна займатися, тобі потрібно робити операції, взагалі фізичне навантаження тобі протипоказано. Але, як ми бачимо, не все склалось, як гадалось. Сьогодні я хочу поговорити про те, як тренуватись, як будувати тренувальний процес, якщо тебе турбує поперек, а саме в тебе є грижі та протрузії. Що тобі можна робити, а що ні. Тому вмощуйся зручніше, і ми починаємо. Привіт, мене звати Сергій Андрійович, і я тренер з тату, і ми починаємо. Перш ніж ми почнемо, давай ми розберемо, що таке грижі. Можливо, ти знаєш, можливо, ти чув, але ми про це поговоримо, тому що це дуже важливо. В нас є хребці. Ось так от вони виглядають. В тебе є нервові закінчення. Ось так от вони виглядають. Грижа виглядає ось таким ось чином. В тебе є такі амортизуючі диски, і в них є пульпозне ядро. Ось це ядро, ось воно прорвало цей диск і почало витікати, натискаючи на нервове закінчення. Тому, власне, через це ти і відчуваєш больові відчуття в цій ділянці. Тобто болить не сама грижа, болить те, що натискає на нервове закінчення ось тут. І в цій ділянці, в ділянці попереку, грижа може бути і ось тут. Починають запалюватись м'язи, і вони болять. Ну як не самі м'язи, а всі нервові закінчення. Але ти думаєш, що м'язи болять або грижа. Але це не грижа, а тиск на спинний нерв. Що нам починають говорити, коли ми чуємо «у вас грижа»? Два варіанти. Або у вас заслабкі м'язи і вам необхідно тренувати м'язи спини, або друге, у вас засильні м'язи і вам не потрібно більше тренуватись. Це було в моєму випадку. Але, як я сказав буквально 30 секунд тому, що у вас вже є набряк в м'язовій структурі в цій ділянці, і давати додатково туди навантаження, ну умовно, у вас болить поперек, і ви тренуєте гіперекстензію або екстензію робите, тобто це розгинання попереком. Ви додатково навантажуєте ту ділянку. І чому там має стати краще? Це так само, як вдаритись колінкою і потім ходити постійно битись нею і думати, чому воно не заживає. До речі, ось так виглядає тренажер гіперекстензії. Її я б порадив прибрати зі свого раціону. До речі, вона може бути як горизонтальна, так і діагональна. І ту, і ту, поки у вас запалення в цій ділянці, я б радив взагалі прибрати і не робити. Тоді що робити, спитаєш мене ти, і чи взагалі можна тренуватись з вагою? Ти можеш абсолютно спокійно тренуватись з вагою в тренажерній залі, але є декілька нюансів, які тобі необхідно запам'ятати перед тим, як ти почнеш відвідувати тренажерну залу. Ну і власне, перше – це консультація з лікарем. Я розумію, що попередньо я сказав, що лікарі кажуть одне, а по факту виходить інше, що не зовсім воно співпадає з реальністю. Але тим не менш, потрібно зрозуміти, який саме тип грижі в тебе є, що тобі можна робити, в яких діапазонах руху, які можна виконувати, а які не можна. Можливо, тобі лікар скаже, що взагалі з вагою тобі не можна працювати, і тобі потрібна тільки операція. Тому, перш ніж починати, обов'язково проконсультуйся з лікарем. Якщо в тебе зелене світло, тоді можеш продовжувати перегляд. І так, перше, що тобі необхідно усвідомити в тренувальному процесі, це контроль рухів.
Ти маєш максимально підконтрольно виконувати кожну вправу з чітким розумінням, навіщо ти це виконуєш та як ти це виконуєш. Ну, тобто варіант кросфіту поки що не варіант. Тому перша порада – максимальний контроль руху в будь-якій вправі. Окрім того, що ти маєш контролювати те, що ти робиш, ти маєш чітко розуміти, чи правильно ти виконуєш, тобто технічні моменти. Ніколи не виконуй вправу з категорії «я так відчуваю». Тобі потрібно чітко і технічно виконувати будь-яку вправу, яку ти виконуєш, навіть якщо вона не дотична до спини. Правильна техніка – це в нас пункт 2. Йдемо далі. І ось ми переходимо до ключового пункту, але перед цим не забувай, що на сайті Gymbeam за промокодом ТАТУ5 діє знижка. Там ти можеш замовити будь-яке обладнання, одяг, спортивне харчування для твоєї мети. Окрім того, що там якісна, швидка доставка, ще й знижка від мене за промокодом ТАТУ5. Вводь в кошик англійськими літерами. Тож, ТАТУ5 замовляй, не забувай. Йдемо далі. Ну і, власне, наступний пункт, який тобі потрібно прибирати, це осьове навантаження. Що це таке? Це коли в нас ось так лежить штанга і тисне на наш хребет. І ви починаєте виконувати або присідання, випади, закрокування на тумбу саме з осьовим навантаженням. Тому що я хочу нагадати, що грижа в нас ось тут. І це відбувається через ці диски, які в нас амортизують хребці. Якщо ви зверху почнете ще й тиснути штангою, то ви тільки зробите гірше собі, і грижі почнуть боліти сильніше. Тому станові тяги, до речі, також відносяться до цього моменту, але про це згодом. Окей, цілком логічно ти можеш задати питання. Добре, що мені можна робити в тренажерній залі, наприклад, на низ тіла, якщо не можна зі штангою виконувати вправи? Відповідь дуже банальна. Ти можеш виконувати все те ж саме, але з гантельками, наприклад, закрокування. Піднялись, спустились. Тобто твоя задача на тренування не створювати компресію, про яку я казав раніше. А якщо ти слухав уважно, то ти можеш спитати, а чому тоді станову тягу не можна? Адже там немає компресії, адже штанга в нас не лежить на спині. А відповідь така, що ти там робиш розгинання хребтом з додатковою вагою. І це, в свою чергу, підвищує тиск в тій ділянці, яка тебе турбує. Будь-якого виду тяги, будь то станові, мертві, будь-які, їх потрібно прибирати зі свого тренувального раціону. Тепер цілком логічне запитання. Гаразд, ти говориш, що не можна робити станову тягу, тому що там йде розгинання хребта. А що робити, наприклад, з жимом гантелей або жимом штанги над головою? Адже вага все одно в нас йде площини над головою, і в нас створюється додатковий тиск. Технічно так, але є нюанс. Робіть такі вправи стоячи на підлозі, а не сидячи. Пояснюю чому. Коли ми виконуємо вправу сидячи, вага в нас дійсно починає тиснути зверху донизу. А за рахунок того, що в нас лавка тисне знизу, ми затискаємо знову свій хребет. Тому, щоб цього не було, потрібно зробити наступне. Ми просто прибираємо лавку і виконуємо всі вправи стоячи, тобто будь-які жими, розведення ви виконуєте стоячи. Тому що ви виконуєте амортизацію і ви можете розсіяти тиск, який утворюється в ваших хребцях. І тому ви можете безпечно, абсолютно, виконувати ці вправи. Добре, ти мене спитаєш, окей, з цим зрозуміло, там ми робимо ось так, там ми робимо ось так. А що робити з тягами в нахилі? Ну, тобто ти стаєш і погнали. Нічого не робити. Прибираємо їх нафіг.
Все, що дає тобі додаткове навантаження в ділянку попереку статично або динамічно, ми прибираємо на першому етапі, допоки ти себе не відновиш. Всі вправи на спину, які ти можеш виконувати, це або фіксуючи грудний відділ на скам'ю, або верхні тяги до грудного відділу. Насправді вправ дуже багато, які ти можеш вільно виконувати. Якщо я буду про це розповідати, то це вийде в окреме відео. А якщо ти хочеш безпечно тренуватися, якщо ти не хочеш заморочуватися і не знаєш, що і як робити, то я треную онлайн і можу тобі допомогти, оскільки в мене в самого 5 гриж, і я розумію, через що ти проходиш. Тож краще тренера, у якого самого грижі, ну немає. А, можливо, ти спитаєш, а як ти їх тоді надибав? Я займався спортивною гімнастикою і боротьбою, тому от отак. Але ми продовжуємо. Наступне, що тобі необхідно зробити, це прибрати всі високоамплітудні рухи, які задіють поперек. Це отакі різні штуки. Іча. Ми їх прибираємо, тому що вони перенавантажують ділянку попереку. А тепер найголовніше. Найголовніше питання полягає в наступному. Що робити, якщо під час виконання якоїсь вправи тобі приносить вона дискомфорт або якісь мінімальні неприємні відчуття? Прибираємо цю вправу нафіг. Наприклад, я можу спокійно виконувати присідання зі штангою на плечах, хоча створюється тиск, але мені максимально комфортно. Але саме тоді, коли я починаю виконувати станову тягу, тобто підйом штанги з підлоги, я починаю страждати і мені дуже боляче. Тому ми її прибираємо зі свого раціону. Тому що наша задача на тренувальний процес – це бути здоровими і максимально активними, а не продовжувати вшатуватись від тренування до тренування. Чи є сенс використовувати взагалі ось такі підтримуючі корсети для того, щоб тренуватись з грижами та протрузіями? Ви отак от себе обматуєте і починаєте виконувати вправи. Відповідь – ні. Вони вам не потрібні, якщо вам не призначив їх сам лікар. Тому що, маючи ось такі пояси і використовуючи їх від тренування до тренування, маючи грижі, ви можете зробити тільки гірше. Знову ж таки, при умові, якщо лікар вам його не назначив. Власноруч цього робити не потрібно. Якщо цікавить ця тема, напишіть в коментарях, я відзніму окреме відео і розповім взагалі про ці пояси, чому їх використовують багато бодібілдерів. Чи можемо ми працювати в тренажерах будь-яких? Відповідь так, якщо ваша спина притиснута до спинки. Будь-які вправи ви можете виконувати. Розгинання ніг, загинання ніг, сидячи бажано, не лежачи, жими платформи, жими в сміт, гантелі. Будь-де, де ваш поперек притискається до лавки і немає осьового навантаження, ви можете спокійно використовувати цей тренажер і не боятись їх. Ну і, власне, останній пункт. Для того, щоб покращити самопочуття, вам необхідно виконувати дві речі. Перше, знімати спазм з тієї ділянки, яка у вас болить. В моєму випадку це був поперек, тому я робив масажі і стрейчинг для того, щоб зняти звідти навантаження, оскільки там м'язи вже спазмовані і давати туди навантаження не потрібно. Другим етапом перенести це навантаження на суміжні м'язи, тобто це бокові та прес. Почніть тренувати прес трошечки активніше, ніж ви робили до цього, якщо взагалі робили. Якщо не робили, то починайте його тренувати. Які вправи, як його тренувати, ось тут розповів. Переходьте, дивіться. Тож, давайте Ага, стоп, ще в нас є кардіоробота.
Доріжка чи велотренажер, але в це ми можемо поговорити в окремому відео. Якщо вам цікаво про кардіо дізнатись, то пишіть, і я з радістю розповім, яке кардіо можна робити, а яке ні. Тож давайте підсумуємо. Грижа – це коли пульпозне ядро тисне на ваш нервовий корінець. Все, що вам необхідно робити в тренажерній залі, це оминати вправи з компресією, яка тисне, і оминати вправи, які безпосередньо навантажують ось цю ділянку, як би це парадоксально не звучало. Наступний пункт – це максимальний контроль та чіткість виконання вправ. І ключове, не забувайте, що ви маєте орієнтуватись виключно на свої самопочуття і самопочуття спини. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, не потрібно чекати з категорії «Ой, зараз дороблю, стане краще». Але ні, я мужик, я можу це зробити. Ні, ви не потрібно геройствувати. Забуваємо. Ваша задача – відновити спину. І так, ви спокійно можете тренуватись в тренажерній залі і виконувати вправи. Так, з обмеженнями, але можете. Повірте мені, адже я сам тренуюсь в тренажерній залі та ще й бігаю. Все, всім фітнесу та любові.